Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, шановні тернополяни. Мене звати Володимир. Хочу вам прочитати прогноз погоди на 9 серпня. 9 серпня хмарна погода протримається у Тернополі увесь день. Без опадів. Температура повітря вночі 16-17 градусів тепла, вдень 19-20 градусів вище нуля. 9 серпня на Тернопільщині синоптики прогнозують дощі. Температура повітря вночі 14-16 градусів тепла, вдень 23-27 градусів тепла. Бажаю вам вдягатися відповідно до погоди. Якщо буде дощ, брати парасольки, якщо буде сонечко, брати шортики. Всього найкращого, шановні тернополяни.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.